У Кіровограді відкриють військовий ліцей. Там навчатимуться двісті п'ятдесят курсантів. Створять його на базі п'ятдесятого навчального загону спецпідготовки. Так вирішили у Міноборони після розформування цієї військової частини. Тим паче у Кіровограді він обумовлений ще й історично. Продовжить тему Дарина Романська.
Високі стелі, величезні вікна, широкі підвіконня та помпезний фасад. Зараз ці приміщення пустують, але вже першого вересня сюди прийдуть перші сто двадцять п'ять курсантів. До цього часу мають завершити капітальний ремонт та перепланування приміщень.
Для лицея есть свои требования. Это дети, это не солдат срочной службы или контрактник, а это дети, которые будут здесь жить круглосуточно. Планируем строить и стадион, планируем строить и спортзал, и проводить реконструкцию столовой.
Тут житимуть та вчитимуться старшокласники. Навчальна програма відрізнятиметься від традиційної шкільної посиленою військовою підготовкою.
Посилене фізичне навантаження, посилене вивчення предмету захист вітчизни, статути, далі вогнева підготовка.
Mm, то есть у них будет огневая.
Основные, основное направление – это военные специальности.
Просто ряд специальных дисциплин добавляют.
Окрім фізичних навантажень, курсантів вчитимуть танцювати вальс, викладатимуть іноземні мови і прививатимуть почуття патріотизму.
Каждый, кто сюда приходит, должен знать от А до Я, когда это, кто тут первый вышел, какой выпускник, когда это основывалось еще как юнкерское училище.
Оглянувши територію, очільник області наголошує, фронт робіт чималий, часу небагато, а об'єкт важливий. Ці будівлі потрібно не просто відремонтувати, а й зберегти їх історичний вигляд.
Я буду говорить с министром, что это были местные подрядчики, которых мы сможем контролировать, которые не нахалтурят и потом не, не потеряются где-то. Вот, чтобы они понимали уровень ответственности.
Скільки вартуватимуть роботи, керівники закладу говорити поки не беруться. Експертну оцінку проведуть найближчим часом. Кошти на ремонт виділить Міністерство оборони.
Зараз завдання наше, влади, як обласної, це допомогти нашим військовим, на яких покладено, місцевим військовим, на яких покладено роль зі створення закладу, отримати якомога більше фінансування для того, щоб створити якомога кращу матеріальну базу з самого початку.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.